Поряд з нами Артем Недоля, один, один із найкращих півзахисників другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. І це я говорю абсолютно серйозно, без всяких реверансів. Артеме, ну ти, скажімо так, футболіст вже досвідчений. В минулому році ти став чемпіоном другої ліги у складі Мирівської дружби, правильно? Тобто для тебе це якби рівень уже, ну ти вже тут все пройшов, все знаєш.
Так, так.
Які ти знаходиш собі виклики е, у, в команді «Колос-два»?
Е, Ну, в першу чергу, знаєте, це, ну, виклики. Для себе я роблю кожен день е, роботу, знаєте, мені тільки тридцять років, і кожен день я хочу прогресувати, і з цією командою я хочу також виграти ще раз другу лігу. І це саме перша ціль, е, ну, для мене, і я думаю, що для команди також.
Сьогодні е, гра була дуже драматичною, і наша команда «Колос-два» Ковалівка вирвала перемогу у компенсований час. Таке трапляється нечасто. І е, згадаємо давай той момент, коли ти забив вирішальний гол. Е, ти весь матч подавав кутові, правильно, виконував стандарти. В цей момент ти вирішив віддати це право Владиславу Любку, а сам пішов у карний майданчик. Скажи, що це таке? Інтуїція чи це е, Боже провидіння?
Е, ну, знаєте, е, наша, ну, там, я думаю, що це Боже провидіння, скоріш за все, тому що е, цілу гру, знаєте, дев'яносто хвилин бігав і, е, ну, така чуйка, що ноги вже слабенькі вже, і плюс Люба сказав, давай я подам. Я думаю, піду, а, а там вже як буде, один-один. Пішов, забив, і саме головне, що команда виграла, це для мене саме головне. А те, що я забив гол, це, це вже так второстепенно, як то кажуть.
Артеме, ну у тебе в руках е, знаходиться, як така диригентська паличка от цього колективу, поряд із Сергієм Шевчуком. Ви так два диригента всієї гри команди. От скажи мені, будь ласка, як ти влився в команду, як ти відчуваєш партнерів і чи пройшла повністю акліматизація вже?
Е, Знаєте, акліматизації ніякої не було, тому що я так всіх, в принципі, і знав людей. Там неділя пройшла, ми там поспілкувались з тренером, поспілкувались з президентом, і все, все на такому лайті, все так класно, мені все подобається. Дякую команді, що вони мене так прийняли. Е, бачите, сьогодні так вийшло, що ми не забили багато голів, але показали свій характер. Я думаю, що ми зробимо висновки і далі будемо йти, ну, до перемог чуть кращою грою і більшими голами. Дякую.
Кілька слів для наших, це останнє питання, кілька слів для наших вболівальників про твою е, футбольну кар'єру. Вихованцем якої школи ти є, де народився і основні футбольні віхи?
У, ну, народився я в Києві, е, вихованцем школи «Зірка» є така на Свя- Святошино, так. Е, м, там перший тренер Топчій. Е, якщо розказувати, де грав і скільки зіграв, ну, можу сказати, що, що я зіграв, е, ну, більше двохсот ігор в професіональному футболі. Е, команди, це був і Олімпік Донецьк, і Львів, е, це вища ліга, але там я сильно не задержався, так більше Полтава, Суми. Ну, я не, ну, треба дивитись, все не, не скажу.
Все ще попереду. З Колосом два Ковалівка дійдемо до української прем'єр-ліги, так чи ні?
Конечно.
Добре, дякую, е, Артеме, за твій прекрасний гол і ці чудові емоції, які ти нам усім подарував сьогодні.
Дякую, дякую. Дякую вам.